Привіт, мої любі читачі! Сьогодні особливий день, коли ми всі святкуємо Міжнародний день дитячої книги. Це свято – чудова нагода згадати про те, як книги змінюють наше життя, розширюють горизонти та дарують незабутні емоції. Я, ваш шкільний бібліотекар, хочу поділитися з вами своєю любов'ю до книг і надихнути вас на нові читацькі подвиги. Адже кожна книга – це цілий світ, повний пригод, знань та мудрості. Чому це круто? Читання розвиває уяву. Книги допомагають нам уявляти неймовірні світи, знайомитися з фантастичними істотами та подорожувати в часі. Читання збагачує словниковий запас. Читаючи, ми дізнаємося нові слова та вирази, що робить нашу мову більш красивою та виразною. Читання розвиває критичне мислення. Книги вчать нас аналізувати інформацію, робити висновки та формувати власну думку. Читання допомагає краще розуміти світ. Книги розповідають нам про різні культури, історичні події, наукові відкриття, що робить нас більш обізнаними та ерудованими. Читання дарує емоції. Книги можуть викликати у нас сміх, сльози, радість, сум, захоплення, цілий спектр емоцій, які роблять наше життя більш насиченим. Як зробити читання звичкою? Просто. Знайдіть книги, які вас цікавлять. Не бійтеся експериментувати з жанрами та авторами. Виділяйте час на читання щодня, навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на день можуть принести величезну користь. Обговорюйте прочитані книги з друзями та родиною. Діліться своїми враженнями та думками. Відвідуйте бібліотеку, у нас завжди є щось цікаве для вас. Пам'ятайте, що читання – це не просто заняття, це інвестиція у ваше майбутнє. Тож відкривайте для себе нові книги, пізнавайте світ та розвивайтесь. Друзі, ви готові до неймовірних пригод? Наша бібліотека – це портал у безліч паралельних світів. Завітайте до нас, і ми допоможемо вам обрати книгу, яка перенесе вас у чарівні краї, космічні галактики або історичні епохи. Відкривайте для себе нові горизонти разом зі шкільною бібліотекою.